Всім привіт! Субота, дев'ятнадцяте липня, ранок, восьма година ранку. У нас нові поставки. Привезли дві ідеальніші Volvo V п'ятдесят. Просто в суперовому стані. І зараз покажу, що це за екземпляри такі. Перший. Серебристий колір із Швейцарії. Не фарбована. В дуже класній комплектації. Біксенон оптика, омивачі фар, противотуманки, релінги, скло, триплекси, противоударні шумопоглинаючі. Резина високопрофільна, комфортна. Continental Premium Contact шість, двісті п'ять п'ятдесят п'ять ар шістнадцять. Якраз для наших доріг. Но саме цікаве, дивіться сюди. Ми тут бачимо дві потужні вихлопні труби. І D три. Це двигун п'ятициліндровий, двохлітровий, D три двигун на сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. І це ще не все. До речі, вона виглядає зовні як нова і не фарбована. Ні чосів, ні царапин, нічого такого нема. Власником була мадам шістдесят п'ятого року народження Моніка. одинадцятий рік, сто десять кіловат, Швейцарії. Тепер зверніть увагу, четвертого липня була знята з обліку Швейцарії. І сьогодні дев'ятнадцяте, вона вже в Україні, розмитнена і готова до першої реєстрації. А МРЕО, до речі, ось сервісний центр ем ве ес. І знаходимось ми по адресу наш автосалон. Нагадую, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, Київ. Йдемо далі. Що ж тут ще таке цікаве є? А тут у нас стильний, якісний комбінований салон. Літом не жарить, не парить, зимою не холодно. І електрорегулювання крісла з пам'яттю. Складування дзеркал, все скло з доводчиками, підогріви сидінь і автомат, друзі, гідротрансформатор шестиступеневий ай сі. Пробіг двісті одна тисяча. Ну, стан такий, що на сто тисяч, чесно кажучи, може і менше.
Тут у нас бустери для дітей. Будь ласка. От. Є. Дуже крута машинка. Дешева в обслуговуванні, а по характеристикам дасть фору любому. Любій із цих всіх машинок, які є на площадці, навіть в сегменті за тридцять тисяч. Це я говорю вам з особистого досвіду. І по трасі, коли ви будете на ній їхати двісті, то ви будете зганяти всі ленд-крузери, всі прадіки без проблем. Дорогу тримає і рулиться класно. А, два ключі. Так, от як заглушив, вона так руть, мгновенно е- виключилась і заводиться чітко. Ще й півбака топлива. Треба виїздити. Ніяких помилок, нічого нема. Ось такий екземпляр у нас крутий. V п'ятдесят, одинадцятий рік, два літра D три, автомат в класній комплектації. І ціна такої машини буде коштувати одинадцять плюс. Десь, мабуть, одинадцять двісті, десь так. Доларів. Ще один екземпляр класний. Ця машинка буде дешевше коштувати. Але чому? Тому що тут двигун один і шість дизель D два. Теж топовий двигун по ресурсності і по економічності. Дуже люблю ці двигуни. Це в нас теж одинадцятий рік, і цю машину ми привезли з Німеччини. Вона грязна, зрозуміло, бо тільки приїхала. Але не фарбована. В класній комплектації. Резина у нас Goodrich двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять, теж високопрофільна. Бачите, власником був любитель гольфа. І тут навіть клуб є, гольф-клуб. Без релінги, такий підспортивний стиль. Чорна, класно виглядає в чорному кольорі ця модель.
Омивачі фар, леди, ходові вогні внизу, лінзована оптика. Власником було два власника в Німеччині. Перший мадам до сімнадцятого року, а сімнадцятого року був Єнс. сто п'ятнадцять кінських сил, один і шість D два двигун, восьмиклапаний новіший. І ось стан. А стан як нової машини. Датчики світла, датчики дощу, шкіряний салон, складування дзеркал, підогрів сидінь, шестиступка механіка. Класна комплектація, шкіра. А чому як нової машини? Ну, елементарне. Ось тут подивіться на цей пластик. Як правило, тут ремнем чуть-чуть є такі мікроцарапини. На цей пластик резинки, потім на руль і на всі багато інших елементів. І розумієш, що пробіг тут реальний сто вісімдесят шість тисяч. І там ще є підтвердження, я покажу вам. Ось такий шкіряний салон. Екологія на місці і тої, і тої. Ось є тут у нас підтвердження тюфи, сервіски. Ну, наприклад, сто шістнадцять тисяч було в двадцять другому році. Сервіски, ну, в общем, можна перевірити цю машину. Підлокотник як новий. Ніяких ні вібрацій, ніяких лишніх звуків. Ідеально працює. І знову більше півбака топлива. Блін, треба і цю виїздить. Чітко виключається, чітко заводиться. І S P показує. Перевіримо.
Ось треба, видно, проїхати. Трошки вперед-назад, бо, бачите, не горіло, тепер загоріло щось. Подивіться, може, колодки поміняти. Подивимося двигун. <clears throat> Ну, це, це мелоч, це ми подивимося. А, ну да. Тут поміняли, тільки нові колодки стоять, бачу, нові диски тормозні повністю. То треба проїхатися просто. А ось двигун. Робота двигуна. Бачу, нова опорна подушка стоїть, тому так тихо, без вібрацій, без нічого. Класно працює двигун. Ціна такого екземпляра буде коштувати, друзі, дев'ять плюс доларів. Не знаю, десь дев'ять п'ятсот, мабуть, десь так. дев'ять чотириста, десь так. Ось такі дві класні Volvo V п'ятдесят привезли. Кого цікавить, приїжджайте, перевіряйте, тестуйте. І, до речі, є з чим порівняти, тому що V п'ятдесят у нас ще є. Там штук шість, мабуть, стоїть. Тому є що вибрати. Ну, такий екземпляр рідкість, швидко продається. Е- і ще й в такому стані комплектації, тому спішіть. На цьому закінчую такий короткий анонс. І чекаю вас на тест-драйв. Кожен тиждень нові поставки. До зустрічі!